Четвер, сімнадцяте квітня, ви дивитесь новини на одинадцятому, в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Троє загиблих, серед них дитина, тридцять одна людина поранена, дев'ятеро тяжкі, а кілька районів міста буквально палали. Страшні наслідки шахедного терору у Дніпрі. Атака по серцю міста, цілили по міській раді, потрощено десятки архітектурних пам'яток. Росіяни спрямували дрони по історичному центру Дніпра. По Нікополю вдарили з важкої артилерії, двоє чоловіків загинули, п'ятеро людей поранені. І місія повернути до мирного життя, як психологи допомагають захисникам в реабілітаційних центрах.
Це просто настільки велика рана в організмі, яка зношує особистість, яка зношує всі поняття потреб.
Троє вбитих дніпрян – чоловік та жінка і дівчина сімнадцяти років, якій буквально не вистачило кроку, аби врятуватись. Вона загинула на порозі гуртожитку, бо не встигла добігти в укриття. І ще понад три десятки людей поранені. Дніпро пережив страшну ніч шахедного терору. Кілька районів міста буквально палали. Ворог масово атакував шахедами житлові квартали, потрощені багатоповерхівки, приватні будинки та гуртожитки. В одних обірвалося життя, в інших людям дивом вдалося вціліти. Але росіяни вже встигли збрехати про свій теракт. Кажуть, били по місцях дислокації Зе Ес У. Наш Владислав Авдієнко працював на цих місцях атаки і вже готовий розповісти, по кому насправді цілили російські терористи.
У вогні одразу декілька районів Дніпра. Не вистачило кроку, аби вижити. На цьому місці обірвалося життя сімнадцятирічної студентки театрального коледжу з Нікополя.
Она вообще молодюсенька совсем. Она, бедненькая, же бігла за мною, мне її так жалко.
Ліна Миколаївна каже, дівчина бігла в укриття гуртожитку буквально за нею, але не встигла.
Я успіла за стіну забігти, а вона не вспіла. Вона осталася в пройомі дверей, зрозуміли? І її настигли ті ж осколки.
Подивіться, якої правильної форми отвори від уламків. Всюди один і той самий діаметр. Складається враження, що росіяни начинили шахед шрапнеллю, аби вбити якомога більше людей. Дівчину намагалися врятувати очевидці, але марно.
Или медбрат, или врач, я не знаю. Ну, він прибіг з рюкзаком воєнний, почав, ну, він закрив, в неї була сонна артерія повреждена. Він закривав її пальцем. Медики приїхали, але вже було пізно. У неї вся спина була посічена.
Другу загиблу знайшли під уламками у приватному секторі. Місцеві кажуть, сімдесятишестирічна жінка прийшла сюди у гості. Пряме влучання шахеду. Власники цього будинку виїхали за кордон. Це їх і врятувало. Зліво ж одна людина загинула, інші зазнали серйозних поранень, адже їх привалило стіною. Галина живе поряд і досі не може відійти від шоку.
Одна кімната і балкон, повилітали всі вікна.
І собака дуже перелякалася сильно. У мене е, трохи болить рука, але це таке. Нас заклинило двері, я вилазила через вікно.
Ще один чоловік віком п'ятдесяти шести років загинув неподалік. Таким чином ворог забрав життя трьох жителів міста. Ще понад три десятки зазнали травм. П'ятеро з них діти. Це, зокрема, дев'ятимісячна дівчинка. Хлопці шести, одинадцяти та шістнадцяти років. У медзакладах лишається третина поранених. Більшість у важкому стані. Нині найтяжчий двадцятирічний Данило. Йому провели складну операцію. Хлопець у комі.
Вкрай важкий, ви бачите, що уламки кісток позалітали далеко в мозок.
Самі великі ми не діставали, бо це великий ризик.
Ще одна постраждала Вікторія, тридцять сім років. У неї забій головного мозку, поламані сім ребер, пошкодження легень. Попри тяжкі травми, вона при тямі та почала розмовляти.
Вона не постраждала. Не знаю.
Ворог цинічно заявив, поцілив шахедами по місцях дислокації Зе Ес У. Ось що кажуть про брехню росіян очевидці атаки.
Росіяни кажуть, що вони били ЗСУшників, а тут одні переселенці тікали раз, тікали два.
Село Роздолівка Бахмутського району.
А коли ви сюди приїхали?
У двадцять другому році в маї місяці.
Окупанти поцілили шахедом по гуртожитку, де мешкають переселенці з Донеччини, Луганщини та Запорізької області. Даху нема, саме небо. Російський шахед розтрощив пральню на останньому поверху гуртожитку. Люди кажуть, лише диво, що тут в цей момент нікого не було.
Стала сюди бігти, коли сильний взрив, сипеться стекло з цього вікна, і звідсіль вилітає такий, як шар огня, і син мене ззаді хватає і кричить, що мам, куди ти біжиш? Розвертайся в другу сторону.
Олена розповідає, не встигла спуститись в укриття, адже хотіла забрати котиків після того, як шахед розірвався у декількох метрах від неї. Разом з іншими мешканцями власноруч гасили потужну пожежу.
На кухні у нас про запас набрана вода в баклаги. І я хлопцям подавала з кухні баклаги, а вони гасили проводку, щоб не пішло далі.
Нарушило того двері. Бачите, як вони ходять. Я й боюся, що я закриюся там, що я можу все заблокувати. Знаєте, який страх, щоб не згоріти.
Ганна Михайлівна показує, скло не вибило, вирвало цілу раму. Вікно тимчасово притулили назад і підперли коробками.
Це страшне. В такому віці, в сімдесят років, це страшне, це страх, це Божий страх.
Загалом в цьому гуртожитку вибиті понад шість десятків вікон. У самому ж епіцентрі потрощена сантехніка. Люди сподіваються на допомогу місцевої влади.
Може, люди, що поможуть, та назад це все прикрутити, бо і вмиватися, і стирати, ми ж тут жили.
Просять відновити їх єдиний дім.
Там, де я раніше жив, там окуповано росіянами. Ну, нам іти нікуди.
Ворог знову обстріляв дитячий майданчик, ледь не поцілив у гуртожиток, повний студентів.
Дуже багато дверей, які на, на розпашку пооставались, багато вікон немає. Багато людей було взагалі. Людей триста-чотириста було.
А на парковці поряд із цим гуртожитком згоріли з десяток автівок.
Це ж воно горіло, взривалося, бензину це.
Загалом в місті пошкоджено понад двадцять багатоповерхівок, з десяток приватних будинків, вибиті більше тисячі вікон, навчальні заклади, харчове підприємство, пошта, ресторани, магазини, супермаркет та інша цивільна інфраструктура. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Справжній культурний геноцид у ніч проти сімнадцятого квітня росіяни поцілили не лише по житлових районах, а й по історичному центру Дніпра. Цілили також і по міській раді, але не влучили. Шахед впав у ста метрах від пам'ятника Олександру Полю. І поки українці традиційно прибирають оселі перед Великоднем, у Дніпрі змушені розгрібати уламки після нічної атаки дронами. Понівечені з десяток пам'яток та понад двадцять історичних будинків. Це, зокрема, готель, головпоштамт, приміщення музею та університет. Чи вдасться відновити будівлі? Невже те, що пережило Другу світову війну, не переживе росіян? Репортаж Анастасії Вільхової дивіться на ютуб-каналі одинадцятого. Через дронову атаку по Дніпру постраждав і дитячий екоцентр на житловому масиві «Перемога». У закладі загинули декоративні птахи, дрібні гризуни, зруйновані вольєри, пошкоджено теплицю, де вирощували понад двісті видів екзотичних кімнатних рослин. Місце, яке виховувало у дітей любов до природи, стало черговим символом російського терору. Більше про наслідки в сюжеті Вікторії Вахрушиної.
Слышу, гудит. Что нам делать?
Чую, гудить. Думаю, що робити? Бабах, і зайнявся вогонь. Ми вийшли, й горіла будівля. Ми взяли вогнегасники і почали гасити. Вогонь все більше і більше ставав. Ми одразу ж викликали рятувальників.
Вот, ну, мы пожарную вызывали.
Про жахливу ніч розповідає Лариса. Жінка згадує, була на роботі, коли уламок ворожого залізяча поцілив просто по подвір'ю дитячого центру. Пожежу рятувальники гасили майже всю ніч.
Вибуховою хвилею зруйнована будівля. Да? Бачимо так само, що вибуховою хвилею знята майже криша ось на цих будівлях. Це наші будівлі такі промислові, там зберігається корма для тварин, да, там і так далі, там інструмент робочий. Машина стара стоїть, згоріла повністю ялина, яка саме тут і була, я так розумію, що десь біля неї і прийшовся той приліт.
Заклад вже втретє потрапляє під обстріл окупантів. Раніше відбувалися переляком та вибитими вікнами. Цього ж разу не обійшлося без жертв. Загинули птахи.
Саме тут у нас загинули птахи.
Е, важко сказати, напевно, це не уламки, напевно, це вибухова хвиля. Ви бачите, як вігнута оця решітка, да, там. І, скоріш за все, можливо, від стресу птаху стало погано, можливо, це баротравма, не можемо точно сказати, але є в нас е, втрати, е, на жаль. Оскільки було пошкоджено цей вольєр, у нас декілька птахів також вислизнули.
Папуги, свійські птахи, гризуни, коти та собаки. Під опікою центру близько сотні тварин. Вцілілі дуже налякані, мають гостру реакцію на стрес. Співробітники переймаються, аби всі підопічні пережили стрес і обійшлося без більших втрат.
В живому куточку у нас через вибиті вікна частково засипало клітку шиншили. Він перебуває в значному стресі. Ми вже маємо такий досвід, коли ми прийняли до себе тваринок з Краматорська. Деякі тваринки не пережили такого якби пережитого стресу.
Крім того, у центрі частково зруйнована й теплиця, де діти вчилися доглядати за понад двома сотнями видів екзотичних кімнатних рослин. Вщент зруйновані декілька будівель та вольєри.
Маємо ліквідувати наслідки. Найперше те, що небезпечно для тварин. У нас заблоковані наші склади з кормами, наприклад, там треба їх розблокувати. От у нас скло вимітають зараз дуже активно, як, щоб не поранились.
Через пожежу у центрі зараз немає світла. Співробітники й досі прибирають наслідки російського терору, збирають залишки будматеріалів та скло. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Пережила масовану атаку, турбується за подругу в реанімації та в розпачі розшукує її собаку. До одинадцятого каналу звернулась мешканка Дніпра Юлія з проханням допомогти знайти чотирилапого лабрадора своєї подруги, яка зараз в лікарні в тяжкому стані. Телефон жінки зараз на ваших екранах.
Моя подружка, вона зараз в реанімації в тяжкому стані. В неї була собака. Хтось із сусідів її виніс з будинку. Не знаю, в якому вона стані. Собака чорна, лабрадор, звати Дана. Звертаюсь до сусідів, хай хоча б відгукнуться, щоб ми знали, де собака зараз знаходиться.
Звичайних цивільних людей окупанти вбили і у Нікополі. Це двоє чоловіків. По місту вдарили з важкої артилерії. Ще п'ятеро людей отримали поранення, з них четверо в лікарню у важкому стані. Пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди та автобусна зупинка. На місці виникла пожежа. Її ліквідували надзвичайники. І ворог знову б'є по енергетиці. Вранці внаслідок атаки дронами серйозно пошкоджено об'єкти ДТЕК у Дніпропетровській області. Руйнувань зазнали будівлі та техніка. Фахівці працюють на місці, намагаються якнайшвидше відновити обладнання та забезпечити безперебійне електропостачання в регіоні.
А в Херсоні окупанти атакували медиків. Вранці скинули з Б П Л А вибухівку на бригаду швидкої у Дніпровському районі. Водії і фельдшер отримали поранення, їх госпіталізували. Також ворог атакував центральний район Херсона. Спочатку росіяни скерували кілька авіабомб, після чого почали артобстріл та атаку безпілотниками. Удару зазнала автівка, де перебували батько та син. Батько загинув на місці, а пораненого хлопця доправили до лікарні.
Дайте каталку. Каталку вниз. Тихо, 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 тихо. Тихо, слушай, держись, держись, держись. Тихо, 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 тихо. Що там? Да, це старий. За, завозом. Міна вибухова.
Потерпала й Харківщина. Ворог завдав комбінованого удару по Ізюму. Скерував дві ракети та п'ять безпілотників. Постраждали семеро людей, серед них дитина. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, господарські приміщення та навчальний заклад. На Дніпропетровщині знешкодили боєприпас, який ворог спрямував на мирних жителів. Сталося це на Синельниківщині. Дрон зі снарядом пробив дах та впав усередину господарчої споруди. На щастя, вибухівка не здетонувала. Фахівці вилучили боєприпас та знищили у безпечному місці. Вибухотехніки нагадують, що у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів не слід їх чіпати. Необхідно одразу повідомити про знахідку за номером сто два. А ці фахівці морально допомагають реабілітувати наших захисників. Це про підтримку військових психологами та психотерапевтами. Спеціалісти створюють безпечний простір для поранених та емоційно травмованих війною бійців. А головне, навчають, як соціалізуватися в цивільному житті. Наскільки це важливо? Наш репортаж. Богдану тридцять два, на околицях Бахмута отримав осколкове поранення. Вороже залізяччя пошкодило спинний мозок. Нижня частина тіла паралізована. Втім, чоловік не втрачає оптимізму та віри. Допомагає з цим психотерапевт.
Це дуже великий аспект, тому що у кожного різні травми, різна особиста психологія до деяких буденних ситуацій, і їх треба готуватись, тому що війна на фронті закінчилась, але війна тут зовсім інша.
Боротьба з агресією, адаптація фізична та психологічна, а також зменшення наслідків Пе Те Ес Ер після черепно-мозкових травм. Це основні напрямки, в яких спеціалісти працюють з військовими.
Це про терапевтичний альянс, який дає змогу військовому відновитися. Я даю місце плачу в якихось моментах, я даю місце агресії, там, провині, якщо там людина в собі впевнена, що не зміг когось врятувати.
На рахунку Вікторії не одна зцілена душа. З-поміж всіх запитів, каже, найважчою темою є полон.
Люди дуже часто ставлять дуже дурні питання по типу, а, типу, важко було в полоні, або Е, у вас був важкий полон, тобто у людей є в голові, що був легкий полон. Це просто настільки велика рана в організмі, яка зношує особистість, яка зношує всі поняття потреб.
Головне у співпраці психотерапевта та військового – повна довіра та безпечний простір. Саме це і є запорукою того, що пацієнт зможе вийти із важкого морального та психологічного стану.
Золотим стандартом надання реабілітаційної допомоги є робота мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Насправді це біопсихосоціальна модель, і тут надається, в цьому відділенні надається допомога не тільки фізичними терапевтами, ерготерапевтами і однозначно психологами.
Можете схематично спробувати намалювати ці мурашки, як воно колиться.
У мене ж п'ять пальців було, і ось ці крапочки, вони бігають, бігають, ось так от колять, колять, колять.
Так Вікторія допомагає Кирилу пропрацювати його травму. Чоловік нещодавно втратив руку, і його переслідують фантомні болі. Кульове поранення отримав у стрілецькому бою.
Понимаете, у меня рука по сей день висит. Я ее ощущаю двадцать четыре.
Розумієте, у мене рука до цього дня висить, а я її відчуваю двадцять чотири на сім. І ось я помацав, зрозумів щось нове і починаю звикати до нових відчуттів.
Кожного військового, який приходить до Вікторії, різний психотип, але потреби в лікуванні зазвичай схожі. Нині, в порівнянні з минулими роками, каже фахівчиня, зросла кількість суїцидів. Така тенденція свідчить про втому військових та відсутність належної підтримки.
Якщо уявити, що людина висить на прірві, то моя задача дати йому руку, і потім, коли я його дістаю з цієї прірви, мені потрібно йому надати, знаєте, всучити якусь таку навичку, яку він такий, а, да, мені можна жити. Я кажу, да, да, треба жити.
Головні поради фахівців щодо психологічної реабілітації як військових, так і цивільних – вчасно звернутися по терапію. І дуже важливо мати підтримку рідних та друзів, а ще знайти нове хобі, яке даватиме бажання жити далі. Олена Петриченкова, Дмитро Вітров, новини одинадцятого каналу. І сьогодні в Україні День пожежної охорони. Вшановуємо людей, які щодня рятують інших, приборкують пожежі та допомагають у найскладніших ситуаціях. Під час війни ця робота стала ще важчою і важливішою. Щоденно вогнеборці працюють у важких умовах, ризикуючи власним життям. Вони допомагають після обстрілів, витягують людей з-під завалів, вивозять з небезпечних місць. І їхня допомога часто стає останнім шансом на порятунок. І до наших спортивних перемог. Гімнастки з Дніпра вибороли тринадцять медалей на міжнародному турнірі в Словенії. Чемпіонками стали Софія Осіння, Варвара Міхтонець і одразу дві золоті медалі виборола Юліана Вавшко. Також наші дівчата привезли ще сім срібних та дві бронзові нагороди.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі вдень прогнозують двадцять три градуси тепла, вночі плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе та своїх близьких. Перший аматорський жіночий тенісний турнір пройшов у Кам'янському. Знакова подія відбулася у спортивному комплексі «Прометей».
Сьогодні в місті така особлива подія. Я впевнений, що ці змагання вже стануть для нашого міста такою доброю традицією. Хочу подякувати від усіх нас нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом.
Турнір пройшов за підтримки громадської організації «Бджола», управління молоді та спорту Кам'янської міськради та Федерації тенісу Кам'янського.
Були різні змішані турніри, але такий жіночий він вперше. Тому це дуже така знакова подія для нас. Ми дуже раді.
Організатори зазначають, аматорський спорт відіграє не менш важливу роль, ніж професійний, і проведення таких турнірів є важливим кроком у популяризації активного способу життя серед мешканців міста.
В цьому турнірі це мами наших дітей, яких вони привели на тренування. Це не такий непростий час для наших людей, для нас всіх. Це є хоча б якісь миті, де ми можемо відволіктись від новин.
Організатори кажуть, такі спортивні заходи в сучасних реаліях не лише сприяють фізичному розвитку, але й дають змогу емоційно розвантажитися та допомагають впоратися зі стресом.
Привести себе в форму і знайти дуже багато друзів.
Я, наприклад, вперше приймаю в таких змаганнях участь. Сама для себе вирішила позайматися, мені сподобалось.